Має бути обов'язково назва книги, так? Має обов'язково бути, як в стародруках, перша літера буквиця гарно оформлена.
Такі саморобні книги власного імені робили волонтери спільно з дітьми-переселенцями та рівнянами. Захід приурочили до Дня української мови та писемності. Він став одним з етапів циклу арт-терапій, які проводять волонтери.
Дітки будуть дізнаватися походження ім'я, імені свого, хто їх так назвав, характер імені, як їм подобається, щоб їх називали, відомі тезки з таким іменем і, відповідно, створять свої такі писемні артбуки, оформлять. От в мене і мій зразочок я створювала, і потім захистять ці артбуки і понесуть до, до своїх домівок.
Методом арт-терапії організатори заходу хочуть психічно розвантажити дітей та розвинути їхню креативність.
Дітки, які переселилися до нас, зрозуміло, що вони хочуть спілкування. І саме в нас на майстер-класах, використовуючи методи арт-терапії, вони і відволікаються від пережитого, і заводять нові знайомства. Це для них важливо, тому що е, доросла людина чи дитина, вона не може жити в вакуумі, особливо маючи такий досвід воєнний.
Ольга Корба – багатодітна мати, яка переселилась до Рівного з Авдіївки після двадцять четвертого лютого. Каже, що по власних дітях бачить користь подібних арт-терапій.
Я і сама відчуваю <laughs> користь, бо переселенці і мої діти теж брали участь тут неодноразово. То я бачу по дітям, по своїм, що це дуже допомагає. Навіть просто рівняни приходять дітки і цілими школами, класами ми тут знайомимося. Я бачу, що ну, цікаво їм.
Артем Остапюк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.